Чому одні люди досягають успіху, а інші ні? Відповідь проста: мислення. Ти – це твої переконання. Думаєш, що стати успішним важко? Так і буде. Впевнений, що тобі не щастить? Повір, Всесвіт підлаштується. Переконаний, що успіх – це випадковість і він підходить тільки для обраних, бо я не є такий, я не є така. Повір, так і буде. Але якщо ти зміниш фокус свого мислення і просто вдумаєшся в те, що ти протягом дня думаєш, які думки в тебе протягом дня в твоїй голові, тоді ти можеш змінити фокус свій, тому що там, де наш фокус, там і наші результати. Якщо ти зміниш свій фокус і скажеш собі: я притягую можливості, повір, вони тебе знайдуть, обставини складуться якимось чином так, що те, що ти хочеш, поступово буде здійснюватися. Але, звісно, ніхто не каже про те, що ти просто подумаєш і відразу тобі все прийде. Ні, для цього потрібно діяти. Тобто, якщо є фокус уваги, але немає дії, то теж нічого не вийде. Потрібен фокус уваги і дія. І саме тоді буде результат. Якщо ти собі скажеш: я вартий успіху, повір, тоді знайдуться шляхи, яким чином ти досягнеш цього успіху. Світ на моєму боці, і обставини працюватимуть на тебе. Отже, реальність – це проекція твого мислення. Якщо ти хочеш змін у житті, почни з думок.